Це для нас, знаєте, як бальзам на душу, тому що е, е, взагалі мюзикл, ми, у нас кохання зародилось в мюзиклі.
Так?
По-перше, ми грали вісімдесят дев'ятий рік, у нас була, був поставлений вперше, ну, яка різниця, дев'яносто, вісімдесят дев'ятий, не, не, не перебивайте.
Скажи, що, що яке ідея? дев'яносто. Я все пам'ятаю.
Е, класичний мюзикл вперше в Україні, музика Бернстайна, за Вольтером «Кандід», я грав головну роль Кандіда, Ольга Кунігунду. І матеріал потрясаючий, ми і виростали на цьому матеріалі як актори, будемо казати, універсального е, способу, жанру і що ж
Коли жінка, коли жінка
і розумієте, і для нас мюзикл, ну це настільки рідна тема, і мріяли завжди, і мріємо колись ще зіграти мюзикли яскраві, і тим більше такий музичний, дуже сучасний. Я думаю, що молодь буде ходити і молоді сподобається, тому що взагалі вічна тема батьки і діти, ще й тут якраз переплетено все музикою. Тому я думаю, це потрясаюча ідея, і я завдячую тим людям, які цю ідею воплотили в життя. Маю надію, що і надалі теж будуть такі потрясаючі творчі заходи.